Сьогодні споминаємо ще одного святого, нашого святителя Григорія Двоєслова, Папу Римського. Ми його Великим постом поминаємо, бо служимо древню літургію, літургію преждеосвященных даров, котра була окончательно утверждена Шестым Вселенським собором, но сама вона має древнейшее происхождение. Так вот, святитель Григорій родився в багатій сім'ї, но потім лишив багатоє життя, основав монастир і вів скромне життя. Його послали в Візантію з Рима, і він там впервые увидів восточний образ християнства. Він впервые увидів красоту літургії преждеосвященных даров. Вона служиться Великим постом у середу і п'ятницю, або в четвер, або якісь другі дні, згідно устава. І він перевів літургію преждеосвященных даров з греческого на латинський. І там вона служилася у Римі. А що скажемо після «і»? А нині ми, православні, оту древню літургію служимо і постом причащаємося в середу і п'ятницю, а Рим уже забыв сю літургію. У них не звучить таке слово, як у нас, що нині совершилася літургія Григорія Двоєслова, Папи Римського. Так, у наших православних храмах звучать імена пап римських. У Ужгороді у нас Папи Римського четвертого мощі маємо. А почому Запад забыв? Ведь колись був общий праздник Запада і Востока, это торжество святого православія. І от в цьому році ми маємо общу Пасху, раз у 4 роки співпадає. Значить, початок поста у нас общий, а значить, і неділя була торжества православія обща. На Востоці, у нас в Ужгороді, в Україні, перша неділька Великого Поста, суперпраздник, торжество православія. А Запад, а Рим мовчав усю неділю. Він вже не помнить православ'я. Він одійшов від православ'я, а тому ганьбиться торжествувати з нами общий, признаний разом праздник. Западна церква ніяким собором не одміняла день торжества православ'я, перву неділю Великого Поста. Почому не служить з нами? А потому що одійшли От православія. Наша Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Тож, хто хоче мати щастя, хто хоче мати обілля благодаті Божої, держиться канонічного православ'я. Сей вибор зробили іще 1150 років у нас під Карпатами наші предки в часи Кирила і Мефодія, в часи, коли в центрі Європи, до приходу мадярів, напоминаю, в центрі, вся Європа центральна, то було слав'янське королівство, а язик був слав'яно-руський у всіх. Лиш пізніше вже другі слав'яни помаленьку робили собі нові язики, но основа у всіх язиків слав'янських слав'яно-руська, а ми скажемо слав'яно-русинська, бо ми, жителі Закарпаття, у Європі легко говоримо з усіма народами, легенько говоримо з старими поляками, старими хорватами, бо і древній язик у нас майже ідентичний, а основа матриця наш старослав'янський, або пізніше церковно-слав'янський язик. Господи, благослови нас держатися церкви і бути похожим на святителя Григорія Двоєслова Папу Римського. І Ти, Божа Мати, благослови нас, щоб молитвами святителя Григорія Двоєслова Папи Римського, молитвами наших святих Бог поміг нам держатися святого православ'я древнього. Ми в благодаті Божої, ми щасливі, ми радосні, а ми видимо, які ви озлоблені, наші гонителі. Ми вас шкодуємо. Перестаньте гонення робити. Виконуйте закони України, як там написано, і тоді і ви будете з нами благословенні. Захочете – зможете. Господи, молим Тебе і за наших православних, котрі терплять гонення. Молимося за нас, за наших дітей, за внуків, але молимося і за гонителів, Боже, і їм просвіти разум, бо лиш таки в молитві перебуває, не має в собі ні злоби, ні якоїсь пам'ятозлобія. Будучи щасливі із Господом у своїй церкві, в своїх сім'ях, ми й тут, діти Божі, у вічності, у єдності з святителем Григорієм, Двоєсловом Папом Римським, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.